Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Драбина та тачка за кращою ціною.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Коли доля завдає підступного удару, і Фарук змушений покинути все. Коли від нього відвернуться найвідданіші друзі, а відданість збереже лише його родина, чи стане в нього сил розпочати нове життя? Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Дивись українську комедію «Песики».
Кожен чоловік, з яким я зближуюсь, перетворюється на песика.
Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за тридцять хвилин та контролює симптоми алергії впродовж двадцяти чотирьох годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Байер.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Як я замотався.
А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу?
Оце так улимонуло. Ага.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Прем'єра на Бігуді. Ферит мав усе – багатство, ім'я та блискуче майбутнє.
Це моє місце.
Але він обрав Сейран.
Якщо Феріт не ховатиметься за дружиною.
Тепер він буде битись як лев. За мрію, за кохання, за щастя без пафосу.
На цьому кінець.
Але з вільним серцем. Перелітний птах, коли кохання змінює все.
Феріте, прошу, не йди.
По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Незнайомцю на картку.
Давай О Л Х доставка.
О Л Х собі і людям.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол! Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Життя. Воно як їжа. То солодке, то кисле і гірке. Тобі подобаються історії про наречених, що втекли. Про те, як вони летять до нового життя, відкинувши колишніх на узбіччя. А як же ті, хто залишився позаду? Що сталося з ними? Якщо готові, то ця розповідь про те, на що здатний чоловік з розбитим серцем. Дивись «Рецепт кохання» у будні о вісімнадцятій нуль нуль та у вихідні об одинадцятій тридцять.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Комплект меблів та гриль за кращою ціною.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Євгена і хотіла допомогти.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Якобс Крьонунг – аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Комплект меблів та гриль за кращою ціною.
Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи, вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. У будні о шістнадцятій двадцять на Бігуді.
Ну справді як новий.
І за менші гроші.
O L X собі і людям.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Ну справді як новий.
І за менші гроші.
O L X собі і людям.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Комплект меблів та гриль за кращою ціною.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Як я замотався.
А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу?
Оце так улимонило. Ага.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Дивись щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Ця фраза з пісні відомого українського романсу.
Колесо фортуни. Прем'єра. Щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Незабутні смаки кохання вже цієї весни. Наз – витончена власниця французького ресторану. Для неї кухня – це музика в душі та саме життя. Але все зміниться, коли до неї на кухню увірветься він – привабливий шеф із вогнем у погляді та помстою в серці. Чи втримає вона контроль, коли між ними закипає пристрасть? Рецепт кохання. У будні о вісімнадцятій нуль нуль та у вихідні об одинадцятій тридцять.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Я сам дивувався, що зі мною. Я й далі сліпо довіряв Ангеліні, хоча сам бачив, вона змінилася. Щодня ставала ще більш різкою, вередливою, чужою. Якби я тоді знав усю правду.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю за три тижні. Чудовий апетит, високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть, яскраві очі.
Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Комплект меблів та гриль за кращою ціною.
Коли доля завдає підступного удару, і Фарук змушений покинути все. Коли від нього відвернуться найвідданіші друзі, а відданість збереже лише його родина, чи стане в нього сил розпочати нове життя? Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Радий, що тебе виписали. Маєш чудовий вигляд.
Самопочуття досі не дуже. Голова часто паморочиться. Та це не найгірше.